Знаю, що багато з вас мають проблеми вдома. Зараз я звертаюся до чоловіків, і я зараз знаю по-любому, що мене багато хто обізве підкаблучником, так як обзивали вже не один раз. А зараз я вам просто щось покажу, що я сьогодні взяв. Блядь. Дивіться. Сьогодні у нас отакий накуп. Все понятно, це не дуже можна показувати. Так, у нас сьогодні розмарин, лимон, оливкова олія, помідорки і форель. Форель дві штучки. Форель у нас дві штучки. До чого я знімаю це відео? Народ, щоб вас вдома любили, треба справді приділяти нашим другим половинках, половинкам час і увагу. Е, час це одне, а ще треба проводити цей час реально якісно. Того я особисто, можливо, е, це відео когось надихне і справді людина задумається. Я впевнений, що е, хтось його побачить, реально задумається і зробить своїй другій половинці приємно. Е, реально, я дуже часто в Німеччині, ви знаєте, але коли я приїжджаю додому, я приходжу додому зараз просто, можна сказати, виключаю телефон і проводжу час своєю сім'єю. Того, що дорожче, як сім'я, в цьому житті немає нічого. І якщо ти вибрав жінку, так що її люби і докажи її, що ти, що вона зробила правильний вибір і що вона в тобі не розчарувалась не через рік, не через два, не через п'ять і не через п'ятдесят. Доживіть до кінця свого життя разом. Так що, народ, все дуже просто, реально. Я е, пішов на накуп, заплатив сімсот корун і не треба дорогого ресторану, не діло взагалі в ресторанах, не діло взагалі в грошах, діло в простих речах, яких, які ви справді не замічаєте. А жінки це дуже сильно люблять. Так що, по-любому, зараз мене назве хтось каблуком, а я вам з гордістю скажу, що таких чоловіків залишилось дуже мало. Всім гарного вечора, з вами Sem_auto.